Біла Церква знову постраждала. Ми пережили жахливу ніч. Відомо про шість багатоповерхових та один приватний будинок, які зруйновано. Також ми знаємо про двох загиблих та сім госпіталізованих людей. Одна з них чотирнадцятирічна дівчина. На місці працюють газовики, комунальні служби, служби Д С Н С, поліція та представники Червоного Хреста. Також є на місці штаб, де люди можуть перекусити і зігрітися. Всім співчуваємо.
На дві, і вже зарево червоне, все горить. Ось. Посипалась штукатурка, повідкривались вікна вибуховою волною. Ось. Ну, дуже страшно було.
Скажіть, ваша квартира, ваш будинок постраждав?
Так, у нас е, поїхав шифер трішки дах, е, посипалась е, штукатурка, ну і вікно трохи вигнуло, бо повідчинялись вікна, така вибухова хвиля була.
Ну, емоції зараз не веселі, ви самі розумієте, що іде в країні війна, але що ми якби терпимо, терпимося і держимося. Почувся перший вибух. Це десь було десь на другу годину, чи з першої на другу, чи з другої на другу, десь так приблизно. І другий буд- е, ви- вибух раптово. Я сказав до своїх, кажу: "Ребята, треба якось десь кудись виїздити, тому що це дуже-дуже опасно". Було дуже багато пожарних автомобілів, скору помощі було, міліції, поліції, я вибачаюсь.
У вас
У нас і люстри попадали, і погріба пооткривалися там, де ми маємо їх.